Як створити меню з якірними посиланнями в сайті Elementor? Ну, по-перше, нам потрібно додати ID до якихось блоків. Наприклад, в нас цей блок – це контейнер, і ми можемо до нього додати ID. Йдемо в розширене і шукаємо ID клас. Класи додаються тут, ID додаються тут. І, наприклад, ми напишемо, що це clients. Так, далі є блок ще, наприклад, інший якийсь блок, наприклад, ось цей. І така сама дія. Йдемо в розширені і додаємо ком'юніті, наприклад. Публікуємо зміни. Після цього нам потрібно піти у адмінку сайту, тобто повертаємося в адмінку WordPress і вигляд, меню. Якщо у вас немає сторінок, а є тільки якірні посилання, це робиться так. Користувацькі посилання, тут взагалі можна будь-який URL писати, але ми напишемо зараз, що це буде, наприклад, у нас так, тут хештег. Тут напишемо клієнти, якщо це українською, або можна англійською писати, і додати до меню, або, наприклад, замість цих пунктів можна зробити якірні посилання. Далі, другий у нас називається ком'юніті. І теж пишемо, що це ком'юніті. Додати до меню і зберегти меню. Тепер, якщо ми перейдемо на сайт, додадуться ці пункти відповідні. Натискаємо Clients і ми бачимо, що якірні посилання працюють. Ось ком'юніті, вона пішла нижче. Тобто таким чином можна додати якірні посилання замість посилань на інші сторінки у вашому сайті Elementor.